На перший погляд вони нічим не відрізняються один від одного, але ці Ray-Ban є новим поколінням смарт-окулярів та вже доступні до продажу в нашій студії техніки. Ну що, друзі, що я хочу вам сказати, що в нових окулярах з'явилася нова палітра кольорів, став більш тривалий акумулятор та подовжений час автономної роботи, що означає, що ви можете знімати відео, робити фото протягом до 8 годин. Ну а ще в нових окулярах покращена камера, що дозволяє робити фото та знімати відео у форматі до 3К, в залежності від режиму зйомки.
Мірос, потрібен ще один кадр. Ну, треба щось ще сказати.
Що сказати, що сказати? Ну, замовляйте ці окуляри у VR Store за самими вигідними цінами у лідерів віртуальної реальності та смарт-окулярів та іншої розумної техніки. Що ще сказати? Ray-Ban Meta Gen 2 доступні до продажу, офіційно у нас є, першими в Україні завезли. Ще що сказати? Що наш менеджер може вас проконсультувати по всім питанням, допомогти під'єднати окуляри до вашого пристрою, а ще навіть ви зможете приміряти ці окуляри прямо тут, в нашій студії. Ще щось сказати?